Якщо є літак, який заслужив титул справжньої легенди повітряних боїв, це McDonnell Douglas F п'ятнадцять Eagle. Вперше він піднявся в небо у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і відтоді став символом абсолютної переваги США у повітрі. Його головна мета – завоювання панування в небі. Максимальна швидкість F п'ятнадцять вражає понад дві тисячі шістсот п'ятдесят кілометрів на годину, а практична стеля сягає двадцяти кілометрів. Це означає, що він може літати вище й швидше більшості сучасних винищувачів. Озброєння літака включає двадцятиміліметрову гармату та до семи цілих трьох десятих тонни ракет і бомб. Але головне – це його радар, який здатний виявляти ворога на дистанції понад ста шістдесяти кілометрів і вести бій ще до того, як супротивник зрозуміє, що він у небезпеці. Цікавий факт. За всю історію експлуатації F п'ятнадцять має понад сто підтверджених повітряних перемог і жодної втрати в боях повітря-повітря. Жодної. Це робить його одним із найуспішніших винищувачів в історії. І навіть сьогодні, після десятиліть служби, модернізовані F п'ятнадцять залишаються в строю та доводять, що цей орел ще довго літатиме у небі. Хочеш ще більше історій про легендарні літаки? Підписуйся на канал, бо далі більше.